Російські спецслужби та військові намагаються впливати на родичів українських військовополонених. Зокрема, вони телефонують відразу після взяття українців у полон. Як повідомили в Координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими, так вчиняють для того, аби шокувати та змусити родину працювати з ворогом. Обіцяють, що до полоненого ставитимуться краще або навіть включать в обмін, якщо родичі виконають певні вимоги, заплатять гроші, нададуть фото інтимного характеру, зберуть інформацію, вчинять якісь неправомірні дії тощо, зазначили в Координаційному штабі. Фахівці закликали не погоджуватися на жодні умови військових РФ та відразу повідомляти про такі випадки на телефонну лінію за номером 0800 300 529.